Бореться за свою незалежність, за свою свободу, за мир на своїй землі. Я вас закликаю, давайте будемо єдині, давайте будемо міцні в своїх помислах і в своїх думках. І хай наша Україна живе і процвітає. Їй Богу не дамо їм завоювати нашу державу. Не можуть вони прийти до нас, тому що є та притча, хто до нас з мечем, від меча й загине. Я не закликаю до війни. Я маю дуже мирну професію і хочу, щоб мені не прийшлось надавати медичну допомогу постраждалим у війні. Повірте мені, я впевнений, що та Небесна Сотня бачить все, що робиться. Їй Богу їм віддасться сторицею тим, хто ганьбить нашу землю і наш народ. Слава Україні! Дозвольте мені зачитати.